Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Уявіть собі систему, де ніхто не може підробити дані, де всі бачать кожну операцію і при цьому немає головного серверу. Звучить як магія. Насправді це блокчейн. Сьогодні розберемо, що це, як воно працює, де використовується і навіть напишемо власний блокчейн на Python за кілька хвилин. Що ж таке блокчейн? Блокчейн – це як записник, де кожна сторінка зшита з попередньої настільки міцно, що вирвати її або підмінити неможливо. Ключові властивості блокчейну – це децентралізація, незмінність та прозорість. Уявіть, Excel-файл, копія якого є у тисяч людей, і якщо хтось спробує змінити один рядок, це побачать всі. Це використовується в криптовалютах, наприклад, біткоін або інших, смарт-контрактах, де здійснюються автоматичні угоди без посередників, ланцюги постачання, тобто логістика, медицина, захист авторських прав. Наприклад, відстеження кавових зерен від ферми до вашого горнятка. Як же це працює? Кожний блок містить дані, свій хеш, хеш попереднього блоку. Хеш-функція як цифровий відбиток. Змінюєш хоча б один символ, і результат повністю інший. Концепція консенсусу Proof of Work, Proof of Stake. Без глибокої математики. Ось чому блокчейн стійкий до підробки. Щоб зрозуміти це на практиці, зараз ми напишемо свій блокчейн на Python. Це буде найпростіший приклад, але він допоможе зрозуміти, що це та як це, та показати всю суть блокчейну. Створимо проект, наприклад, назвемо його Test Project with Blockchain, можете надати назву будь-яку іншу. Далі створимо наш перший файл, будемо декілька тестів робити. Що є в ньому? Ми спочатку імпортуємо два вбудовані модулі. Це hashlib та, відповідно, time. Hashlib будемо використовувати для створення хешів за алгоритмом S H A двісті п'ятдесят шість, а модуль time імпортуємо для того, щоб отримувати поточний час.
Створимо декілька класів. Спочатку це буде клас блок, в якому є два методи: це ініціалізатор і calcHash. Ініціалізатор буде мати наступні поля. Це номер блоку в ланцюгу, дані, які будуть зберігатися в блоці. Далі, відповідно, час створення блоку та хеш попереднього блоку для зв'язку в ланцюзі. І останнє це буде власний хеш конкретного блоку, який будемо обчислювати одразу за рахунок виклику методу calcHash. В методі calcHash ми формуємо рядок з усіх даних нашого блоку, зберігаємо в змінні value. Після цього повертаємо хешований об'єкт. Наступний клас блокчейн також має декілька методів. Перший — це ініціалізатор, де ми будемо створювати ланцюг з одним генезис блоком. Одразу ініціалізуємо непорожній список. Після того метод createGenesisBlock. Це перший блок в нашому ланцюгу, який має фіксовані дані. І ми повертаємо екземпляр класу блок з відповідними даними. Після того, як ми додаємо новий блок, відповідно, ми можемо додати ще декілька, скільки нам буде потрібно. Це буде відбуватися кожен раз, викликаючи метод addBlock. Тобто спочатку нам треба отримати останній блок в нашому ланцюзі. Це, відповідно, за індексом мінус один, скільки їх би там би не було. Далі ми формуємо новий блок, це буде екземпляр класу блок. І передаємо хеш попереднього блоку lastBlock крапка hash. Після цього ми додаємо до нашого ланцюга в кінець новий блок. І наостанок метод isChainValid, де ми перевірятимемо кожний блок, починаючи з другого. Тому range не з нуля за замовченням, а з одиниці до кількості наших блоків.
Ми спочатку отримаємо поточний блок, далі попередній блок. Після цього здійснюємо дві перевірки. Тобто, якщо хеш нашого блоку змінився, то ланцюг вже не буде дійсний. Або наступна перевірка. Якщо previous hash не збігається з хешем попереднього блоку, то також стан буде false. Якщо все добре, то ми повернемо стан true. А тепер потестимо. Створюємо інстанс класу блокчейн, додамо до нашого базового блоку ще декілька. Перший, другий, наприклад. Далі роздрукуємо інформацію по кожному блоку. І далі ми перевіряємо, чи валідний наш ланцюг, чи ні. Після цього намагаємося зламати наш ланцюг. Тобто в першому доданому блоці ми намагаємося перевизначити інформацію нашу. І знов таки перевіряємо, чи в нас все добре, чи ні. Для того, щоб запевнитися, що ці два хеші будуть різними, ми спочатку викликаємо в об'єкті блокчейн chain один hash, а потім порахувати заново. І давайте завантажимо, подивимося, що з цього вийшло. Тобто спочатку інформація, ось це наш базовий Genesis блок, далі перший додатковий, другий додатковий, можете спробувати додати ще декілька додаткових блоків. Спочатку, поки ми дані не почали змінювати, та не почали е, імітувати підробку даних, у нас все добре. Після змін у нас стан змінився з true на false. Ось хеш, який був від початку, і хеш, який став після заміни інформації. Розглянемо ще один приклад. Імпортуємо вбудований модуль time, далі matplotlib та з нашого попереднього модуля клас block. Клас блокчейн трошки зазнає змін, тому ми його пропишемо окремо. Matplotlib – це зовнішній пакет, тому для того, щоб він з'явився в вашому проєкті, виконайте в терміналі ось таку команду pip install matplotlib. Якщо ви їм не користуєтесь і до глобального інтерпретатора ви його не додавали. Додайте його до існуючого віртуального оточення. Створюєте клас блокчейн. Ініціалізатор той самий, як в попередньому прикладі. Create Genesis Block.
Далі add block. Виглядає наступним чином last block, де ми беремо останній та за індексом мінус один, формуємо новий блок. Після того додаємо в кінець новий наш блок до нашого списку chain. І далі метод tamperBlock ось таким чином виглядає. Далі функція для малювання кадру з відповідним підписом. Виглядатиме ось таким чином. Тобто ми оновлюємо кожний раз наш фрейм, очищуємо, далі починаємо малювати вісь X, Y. Після того кожний блок ми відмальовуємо, інформацію в блоках також будемо малювати. І підпис внизу, що в нас буде відбуватися. Далі, маючи екземпляр класу блокчейн, додамо декілька блоків. Після того у нас є функція update, яка буде відмальовувати ці всі зміни. І відповідно з кожного разу з відповідними субтитрами підпис робити до того, що буде відбуватися. Тобто спочатку в нас все добре, потім ми щось змінили, і після цього в нас будуть блоки підсвічуватися червоним кольором, візуалізація, і е, також субтитри в нас будуть змінені. Далі ми формуємо анімацію. Три в нас фрейми будуть з інтервалом сім секунд. Далі показати. І для того, щоб це все відтворити в форматі ем пе чотири, ми можемо зберегти з відповідною назвою, але вам потрібен буде інструмент ffmpeg. Де його взяти? За ось цим посиланням ви його відкриваєте в браузері, ось таким чином це виглядає, та завантажуєте ось цей архів ffmpeg-release essentials крапка zip. Відкривши його на своєму власному комп'ютері, відкриваєте директорію bin. Після цього виконуєте комбінацію клавіш Win R, команду sysdm крапка C P L, ОК. Після того в розділі «Додатково» відкриваєте змінні оточення, в системних змінних шукаєте path, шлях. Далі відкриваєте «Редагувати» і додаєте, наприклад, «Створити», і ось тут шлях до вашої директорії. У мене це вже прописано, виглядатиме у вас схожим чином. Єдине, що буде відрізнятися, базова директорія, де ви розпакуєте даний архів. Далі ОК, ОК і ще раз ОК, для того, щоб це все застосувалося. Після того завантажуєте цей файл.
Бачимо, початковий ланцюг, все добре, всі блоки зелені, ланцюг цілий. Далі ланцюг зламаний, стрілки після зламаного блоку зникають, тому що у нас порушений ланцюг. Вчи криптографію та алгоритми хешування. Досліди готові фреймворки, наприклад, web три крапка py, який, на відміну від загальних веб-фреймворків, призначений для роботи з технологіями веб три, такими як взаємодія з блокчейнами та смарт-контрактами. Спробуй реалізувати смарт-контракти. Тепер ви знаєте, що таке блокчейн, як він працює, і навіть створили свій власний. Якщо дане відео було корисне, поставте лайк та не забудьте підписатися на канали I T Education Hub на YouTube та в Telegram. А також напишіть в коментарях, які ще технології ви хочете побачити в огляді більш детальніше. Дякую за перегляд, до зустрічі на I T Education Hub.